Сьогодні хочемо вам показати нашу найпопулярнішу тканину. Це атлас шовк двосторонній. В наявності дуже гарна палітра кольорів. Це молочний, е, такий сіро-голубий, це перламутровий беж, такий дуже гарний відтінок, е, червоний, бежевий класичний. Ось це пудра, така ніжна пудра, смарагд темно-зелений, ось такий моко, чорний та ось там зелений відтінок. Хочу вам поближче показати саме цю тканину, вона досить щільна, вона важка. Подивіться, вона має з обох сторін однакову фактуру, тому вона і називається двостороння. Тканина має невеликий стрейч, ось стрейч по ширині. Вона досить практична, гарно носиться, виглядає дуже дорого. Має, бачите, ось такий матовий блиск, вона струмує дуже гарно, підходить на такі більш дорогі вироби, так? Ось подивіться, як вона виглядає. Ще ближче вам показую саму структуру. Тканина ця зараз дуже популярна, її використовують на спідниці, на сукні, топи, а також костюми. Тканина доступна до замовлення від рулону, намотки в середньому по сорок метрів. Для замовлення ставте плюсик в Директ.